Цього року вступив до чеського вишу, після двадцять четвертого вступав, як, ну, звичайно, через особистий кабінет, подавав документи.
Руслан вступив до вищої хімічної школи у Празі. Навчатися там хотів ще зі шкільних років, однак спочатку вчив мову, бо це основна умова безкоштовного навчання, потім оформлював необхідні документи.
Їздив на іспити у дев'ятнадцятому році в Чехії, там перекладав документи, ну, робив додаткові документи, щоб просто, ну, щоб в подальшому поступати.
Оскільки під час війни правила вступу послабили, то й податися, каже Руслан, вирішив саме зараз. Їздив на кордон сім разів і щоразу отримував від прикордонників відмову.
Ми приходимо, вони кажуть, що студенти так, писати вам відмову, ми кажемо, в сенсі. Ну, яку відмову? Ми просто прийшли, ну, хоча б перевірити документи, щоб для початку. А вони кажуть, що ну, ми чого перевіряти не будемо, в, в, студентів заборонено пускати.
Усі документи, які підтверджують навчання за кордоном, каже Руслан, підготував, однак поїхати так і не вдалося. У Держприкордонслужбі пояснюють, що від початку дії воєнного стану всім чоловікам-студентам був заборонений виїзд. Виняток зробили для тих студентів закордонних вишів, які навчалися там і до двадцять четвертого лютого.
Почалися спекуляції по студентському каналу, почали також звинувачення лунати на адресу Державної прикордонної служби, чому ми одних випускаємо, інших не випускаємо. Ми виявили тільки за липень-серпень близько шістсот документів, які мали ознаки підробок.
Тому з чотирнадцятого вересня виїздити за кордон заборонили усім чоловікам-студентам призовного віку без винятків. І якщо Руслан отримав стипендію і не платив за навчання, то були й такі студенти, які оплатили щонайменше перший семестр, а виїхати не змогли. Оскаржувати рішення прикордонників про відмову пропуску через кордон у суді немає сенсу, вважає юрист Павло Богомазов.
Заборона перетину студентам, які навчаються в іноземних навчальних закладів, станом на зараз, на сьогодні, така заборона є дійсною. І станом на зараз немає жодного судового рішення, яке б дозволяло, ну, яке б казало, да, що такі заборони Кабміну не дійсні.
Закиди нам від студентів, які вже прибувають на кордон і говорять, що вони не підпадають під мобілізацію, випустіть нас за кордон, так на кордоні діяти не буде.
Зараз Руслана вже відрахували через те, що впродовж місяця він так і не приїхав на навчання.
Я, скажімо так, хотів просто в подальшому, ну, вчитись хімічна галузь, біо, ну, біотехнологія, біоінженерія. Але ось зараз, ну, залишився тут, мене досі не випускають, і я вже, а, ну, скажімо так, я вже відрахований.
Водночас у Держприкордонслужбі кажуть, що пускатимуть студентів за кордон, як тільки таке рішення приймуть в уряді.
Якщо будуть прийняті зміни в законодав-, в законодавстві, яке регламентує перетин кордону, і буде вказана категорія студентів, яка, якій надається можливість перетнути кордон, то прикордонники таку норму виконуватимуть. Але варто розуміти, що щоб не було спекуляцій, в цій нормі мають бути чітко прописані запобіжники.
Загалом до Українського міністерства освіти з подібною проблемою вже звернулися понад триста студентів, повідомив міністр освіти в ефірі загальнонаціонального марафону і додав, що міністерство не може ухвалювати рішення про перетин кордону.